Війна – це випробування, яке не кожен здатен пройти. Але є ті, хто стоїть до кінця, хто йде вперед, навіть коли шансів майже не залишається. Сьогодні я розповім вам про моїх побратимів, справжніх воїнів, які вижили у страшному штурмі. На той момент йому було 59 років, і через 10 днів він мав святкувати своє 60-річчя. Він міг залишитися і не йти з нами на той штурм, але сказав: «Як я можу відправити вас самих?», і пішов разом із нами. Його позивний Нікула, родом він із селища Млинів. На штурмі він у нас був старшим групи і виконував обов'язки командира взводу на той момент. Це була і є людина з неймовірною силою духу, який не залишав своїх. На штурмі він отримав важкі поранення, йому мали ампутувати руку, але, на щастя, врачі змогли спасти її. Після численних операцій і довгого лікування він повернувся додому. На жаль, його руки вже не можуть повноцінно працювати, але дякувати Богу, він живий і зараз вдома. Один із наших побратимів, його не мало бути серед тих, хто мав іти на штурм. Його позивний «Бульдог». Але коли він почув, що у нас багато поранених, він без наказу вскочив у БМП і приїхав до нас. І тим самим він врятував кількох наших побратимів, надавши їм допомогу прямо під обстрілами. І потім сам отримав поранення. Але дякувати Богу, в той день він теж лишився живий. Також того дня вижив побратим з позивним «Батарейка». Через деякий час, виконувавши інші бойові завдання, він був поранений другий раз. Дякувати Богу, він живий до цієї пори. Побратим з позивним Мейсон після кульового та уламкових поранень, на щастя, зміг вибратися з того пекла і лишився живий. Також хочу згадати Олександра із Рівненської області, який до війни займався меблями. Він пробув з нами недовго і попав на той жахливий штурм. Після поранень йому ампутували ногу, але дякувати Богу, він живий до цієї пори і продовжує свою справу, займається меблями надалі. Побратим з позивним «Патрон», він завжди носив важкий рюкзак, старався, щоб було що їсти на позиціях, і хто не мав, ділився з побратимами. На тому штурмі він отримав поранення і йому ампутували ногу. Але зараз він живий. Також того дня вижив наш побратим з позивним Махно. Хороша людина з великим серцем. Я розповідав за наш взвод, тож кого не назвав, не ображайтесь. Вічна шана і царство небесне тим, хто пішов, і вічна повага тим, хто вижив. Друзі, підписуйтесь на канал Сокіл, щоб не забувати про тих, хто б'ється за нашу свободу.